Важливість процедури обрізки вишневого дерева не викликає сумнівів. Багато садівників вважають, що обрізка вишні виправдана тільки навесні або восени, однак це не зовсім так. Розповідаємо, чи можна обрізати вишню влітку після плодоношення і як правильно це зробити, навіщо обрізати вишню після знімання ягід, оптимальні терміни обрізки для різних регіонів. Садівники, як правило, намагаються не турбувати плодові дерева в літню пору, однак до вишні це не відноситься. Влітку вишневе дерево менш чутливе до втручання у вигляді обрізки. Оптимальним часом для літньої обрізки вважається період відразу після збирання врожаю. Чому і як проводять літню обрізку? Влітку гілки покриті листовими пластинами. Це дозволяє не помилитися при зрізку гілок, які затінюють крону. На початку сезону або після листопаду можна видалити пагонів більше, ніж потрібно. Саме влітку можна прищипувати верхівки пагонів. Не рекомендується обрізати саджанці молодше трирічного віку. Літня обрізка сприяє всебічному омолодженню вишневого дерева. Момент обрізки в регіонах з прохолодним кліматом припадає на останні числа липня і триває протягом всієї першої декади серпня. Період літньої обрізки вишневого дерева в залежності від кліматичних зон Підмосков'я та інші території середньої смуги. У цих місцях весна вступає в свої права досить рано, ягоди дозрівають вже всередині липня. Після збору врожаю можна приступити до обрізання вишні, вона буде корисна і з тієї причини, що влітку вишневі дерева часто уражаються різними хворобами, шкідливі комахи проявляють особливу активність. Видалення уражених гілок піде на користь. Дерево зможе повноцінно підготуватися до зимівлі, не витрачаючи сили на боротьбу із захворюваннями. Північні регіони. У сибірських, уральських і далекосхідних регіонах від процедури обрізки в літню пору краще відмовитися, вишня не встигає оговтатися від завданих трав, оскільки холоди настають вже в серпні. Якщо без обрізки не обійтися, слід провести стрижку в найбільш ранні терміни. Підійде місяць червень, рекомендується обмежитися санітарною обрізанням. Формувати крону дерева слід навесні. З кожним роком погодні умови у всіх регіонах країни відчутно зазнають змін, весна і осінь часто приходять з порушенням термінів. Влітку можлива сильна посуха, а зими відрізняються особливою суворістю. Це спонукало садівників вести садовий щоденник. Чим докладніше він буде, тим більша ймовірність отримати багатий урожай плодів. Корисне доповнення для уточнення дня обрізки місячний календар, відповідні дні для обрізки всіх плодових дерев, спадна фаза місяця. У цій місячній фазі напрямок процесу сокоруху до кореневої системи і навпаки. Якщо місяць росте, соки від коренів спрямовуються до гілок і листових пластин.
У цей момент обрізка завдасть дереву відчутну травму. Правила обрізки вишні в літню пору – основна мета обрізки – підвищення врожайності культури. Однак правила і принципи обрізки відомі далеко не кожному садівникові. Це причина невдач дрібні ягоди, низькі смакові характеристики плодів, уповільнений розвиток дерева, невисокий урожай. Щоб мінімізувати ризик зараження грибковими захворюваннями, обрізку проводять в сухий день без надлишку сонячних променів. Вітер і опади можуть спровокувати згодом процеси гниття. Який інструмент потрібен для обрізки вишні? Пристосування для обрізки треба підготувати заздалегідь. Вимоги до комплекту обладнання, леза пристосувань для обрізки повинні бути правильно заточені. Вибирайте інструмент з шорсткими ручками. Він зручний в роботі і безпечний, оскільки рука не буде ковзати по рукоятці, яскраве забарвлення ручок не дасть пристосуванню загубитися в густій траві. Переважно використовувати інструмент з звуженими кінцями. Це дозволить провести обрізку гілки, що росте в незручному місці. Рекомендований перелік інструментів для обрізки вишні – сучкоріз з подовженими рукоятками. Пристосування дає можливість створити необхідний важіль при зрізку пагонів з діаметром близько п'яти-семи сантиметрів. Телескопічні сучкорізи використовують для зрізання гілок на висоті в кілька метрів. Секатор, призначений для зрізання гілок з діаметром не більше пари сантиметрів, важлива правильна заточка лез, щоб в процесі обрізки не утворювалися задирки. Кущоріз, модифікований секатор з довгими і широкими лезами. За допомогою кущоріза можна видалити відразу кілька пагонів. Садова ножівка використовують для видалення великих гілок з діаметром більше трьох сантиметрів. Крім обладнання, необхідно запастися препаратами для дезінфекції. Спилов вважається, що найбільш надійний засіб для цих робіт. Садовий вар, до речі, його можна приготувати самостійно. До складу входять парафін, каніфоль, рослинна олія у співвідношенні два один один. Є й інші варіанти сумішей для замазки зрізів з готових засобів, які можна придбати в салонах, користується попитом паста ран? Ні, важливо. Уникайте обробки зрізів безпосередньо після спила, поверхня зрізу повинна підсохнути. В іншому випадку під шаром вару або пасти будуть протікати гнильні процеси. Перед нанесенням засобу обробіть спил антисептиком. Техніка обрізки вишні. Засохлі гілки вирізують до здорової деревини, неприпустимо залишати навіть невеликі пеньки, неправильні зрізи провокують утворення дупел, заважають затягування ран. Розвинені гілки можна піддавати сильній обрізку, обрізку завжди слід проводити на зовнішню гілку або нирку. Це запобігає загущення крони, гілки з діаметром більше п'яти сантиметрів.
намагаються не видаляти. Якщо виникає необхідність, зріз роблять садовою ножівкою, щоб запобігти відшарування кори. Спочатку роблять надпил знизу, потім зверху. Всі зрізані гілки підлягають негайному знищенню. Хвороботворні бактерії здатні швидко поширюватися по всьому саду. Кращий варіант спалювання, щоб зріз зарубцьовувався швидше, його роблять під кутом в чотири-п'ять. Травмування дерева при цих умовах відбувається в меншій мірі. Принципи обрізки вишневого дерева. Влітку вишневе дерево можна піддавати обрізку двома способами: укорочення і видалення гілок. Під укороченням розуміють видалення верхівки втечі. Це дозволяє посилити розвиток основних гілок, нижче місця зрізання йде інтенсивний розвиток вегетативних і генеративних нирок. Укороченню підлягають гілки з приростом близько сорок сантиметрів, розрізняють три види укорочення гілок: слабке укорочення. В цьому випадку втечу зрізають на одну чверть від приросту, помірне укорочення. Зрізку підлягає третина приросту, сильна ступінь укорочення. В цьому випадку зрізають половину приросту, видалення гілок або пагонів. Мета видалення – забезпечити доступ повітря і світла всередину крони як наслідок. Збільшується кількість генеративних бруньок, підвищуються смакові характеристики ягід. Щоб уникнути помилкових дій при обрізанні вишні, важливо навчитися розрізняти тип гілок. Вегетативні гілки, на них виростають свіжі пагони, ці гілки іноді називають ростовими букетні гілки. Саме на них спостерігається плодоношення, гілки відрізняються малою довжиною, на них розташована велика кількість нирок. Існує кілька видів обрізки фруктових дерев. Санітарний. Санітарну обрізку вишні влітку проводять безпосередньо після збору врожаю, вона включає видалення гілок, пошкоджених механічним шляхом із ознаками захворювань. Гілки-конкуренти сприяють загущення крони вишневого дерева, утворюють кут, що становить менше чотири нуль по відношенню до основного стовбура. Поросль в пристовбурному колі. Вона відволікає солідну частину поживних речовин, послаблюючи плодоношення, приріст пагонів. Якщо він становить більше п'ятдесяти сантиметрів, як правило, вкорочують на одну третину від довжини втечі, на наступний рік на них з'являться квіткові бруньки. Формуючий. Влітку формує вид обрізки проводять в щадному режимі, бажано робити стрижку щорічно. Це дозволяє уникнути сильного загущення крони вишневого дерева. При стрижці слід враховувати, що вишня плодоносить на пагонах минулого року, якщо гілки перестають розвиватися, влітку їх легко помітити. Омолоджуюча. Омолоджуючу обрізку вишневого дерева рекомендується проводити, коли приріст помітно ослаблений, менше двадцять сантиметрів.
Скелетні сучки масово відмирають, а з сплячих бруньок починають розвиватися дзиги. Омолодження допомагає в разі, якщо надземна частина дерева сильно побита морозом, обрізку роблять до здорової деревини. Сподіватися на успішний результат при омолодженні вишні можна лише в тому випадку, якщо скелетні гілки мають здорову підставу, а штамб не пошкоджений дуплами. Процес омолодження триває два-три роки. У цей період рослина потребує інтенсивних підгодівлі, має значення і біологічні особливості сорту, стан вишневого дерева, обрізка вишні в залежності від характеру плодоношення. Всі сорти вишні поділяються на три види: кущоподібна вишня. У цих сортів крону починають формувати, коли дерево ще знаходиться в молодому віці. Щоб сформувати крону, вкорочують однорічні прирости, коли дерево вступає в період плодоношення, обмежуються легким проріджуванням крони, щоб досягти необхідного ступеня її освітленості. Зрізку підлягають тільки слабкі, хворі і загущаючі крону гілки. Вкорочувати однорічні прирости в цей період не можна, є ризик видалити квіткові бруньки. Згодом, коли зростання річних приростів починає загасати, скелетні гілки поступово оголюються, виникає необхідність сильної обрізки. Можна зробити обрізку на дворічну деревину. При цьому слід видалити всі засохлі переплітаються і конкуруючі будь-яким чином гілки, якщо дерево старе, можна в процесі обрізки заглибитися до трирічної деревини. Деревовидна вишня. Плодоношення відбувається на багаторічних букетних гілках, на молодих рослинах вкорочують однорічні прирости і гілки, які сприяють загущенню крони. При вирізанні товстих гілок можливо камедетечене, що не бажано для дерева, карликова або повстяна вишня. При обрізанні повстяної вишні є свої особливості. Плодоносити карликова вишня починає на третій рік після посадки саджанця. Плоди утворюються на річних пагонах. Як правило, їх вкорочують тільки на третину. Карликові сорти схильні до загущення. Їм особливо показана літня обрізка. Саме в цей період видно, які гілки можна видалити без шкоди для розвитку вишневого дерева. Обрізка вишні влітку молоде дерево, як вже було зазначено вище, молоде дерево обрізають лише після досягнення ним трирічного віку. Етапи проведення процедури: видаляють всі засохлі і уражені хворобами гілки, вони вже не беруть участь у формуванні зав'язей. Після цього видаляють гілки, розвиток яких відбувається у напрямку всередину крони, всі прикореневі пагони теж вирізають, вони відволікають на себе харчування і стримують розвиток центрального стовбура. Видаляти скелетні гілки не рекомендується, ці дії можуть призвести до летального результату.
Слід перенести цю частину робіт на весну або після завершення листопада. Обрізка вишні влітку старе дерево стосується вишневих дерев, які досягли десятирічного віку. Їх можна обрізати в літній сезон. Непорушне правило помірність. У період активної вегетації не слід наносити дереву серйозні пошкодження. У цей період у старих дерев вкорочують головним чином основні пагони. Виняток становлять здорові пагони, які не становлять загрозу загущення крони вишневого дерева. Вирізають гілки з ознаками захворювань і уражені небезпечними комахами, каркасні гілки вирізають до рівня здорових бічних пагонів. Якщо старе дерево непомірно витягнулося вгору, його теж можна вкоротити в літній період. Обрізка кустовидної вишні. Степова. Влітку літня обрізка степової вишні проводиться для проріджування надмірно щільної крони і загального оздоровлення культури. При цьому необхідно провести наступні дії: зрізати гілки, які зазнали нападу шкідливих комах або пошкоджені хворобами. Зволікання може бути згубно для вишні, захворювання швидко поширюється на всю надземну частину куща. Вкоротити пагони, щоб надати кущу форму кулі, одночасно це допомагає розрядити крону, дозволити сонячним променям і повітрю вільно циркулювати серед гілок. Процедура обрізки кустовидної вишні влітку підпорядковується правилу скелетні та інші гілки можна видаляти лише в безвихідних ситуаціях. Для вишні у вигляді куща оптимальне число пагонів варіюється в інтервалі від шести до десяти. Влітку допустиме зрізання тільки засохлих гілок, обрізка вишні колоновидна. Влітку догляд за цими сортами вишні не становить труднощів, проте потрібна регулярна обрізка, як обрізати вишню колоновидну. Влітку, якщо вишня надмірно витягується вгору, слід підрізати верхівку дерева. Це допустимо виконати безпосередньо після збору ягід. Іноді на центральному стовбурі з'являються гілки, розташовані в безпосередній близькості від верхівки дерева. Вони підлягають видаленню, оптимальна відстань становить близько тридцять сантиметрів. Процедуру можна провести в літній період. Протягом вегетаційного літнього періоду можна вкорочувати бічні пагони. Відстань від місця зрізу від стовбура має бути близько десять сантиметрів. У літній період можна видалити гілки, які ростуть під гострим або надмірно тупим кутом, надають кроні неестетичний вигляд. Повноцінну формуючу стрижку для колоновидної вишні слід перенести на весняний або осінній вегетаційний період. Різновиди обрізки, щоб обрізка пішла дереву на користь. Треба познайомитися з двома технічними різновидами обрізки. Обрізка на кільце. Цей різновид обрізки застосовують при процедурі проріджування, підходить для видалення скелетних гілок, припустимо, виявлена суха або неплодоносяща гілка з діаметром стовбура більше трьох сантиметрів.
У місці, де гілки відходять від центрального стовбура, є наплив у вигляді кільця. У цій частині дерева переважають клітини, які мають здатність активно розмножуватися. Саме завдяки цій здатності клітинного матеріалу відбувається швидке загоєння спила. З цієї причини зріз гілки роблять по краю кільцевого наросту, якщо гілка досить масивна. Процес проводять в кілька етапів. Спочатку роблять підпил на відстані приблизно в двадцять п'ять сантиметрів від центрального стовбура, щоб кора не відшаровувалася. Підпилюють з нижньої сторони приблизно на третину діаметра гілки. Потім переходять на верхню частину і остаточно спилюють гілку, утворився пеньок, спилюють по верхній площині кільцевого напливу. Щоб уникнути нерівного зрізу, слід використовувати гостро заточені інструменти. Якщо все-таки зріз вийшов недостатньо гладким, його додатково зачищають ножем. Рівні зрізи затягуються на порядок швидше, щоб прискорити загоєння і уникнути попадання інфекції на свіжий зріз. Його обробляють дезінфікуючим препаратом, підійде зеленка або дієвий засіб фармайот. Після просушування місця зрізу необхідно нанести садовий вар або інший аналог. Деякі садівники допускають грубі помилки, зрізуючи гілку разом з кільцем або залишаючи пеньок. Обидва варіанти приведуть до дефектів деревини, як правило. На стовбурі після неправильної зрізання утворюється дупло або з'являються глибокі тріщини, деревина поступово загниває, а гілка всихає. Пошкоджені таким чином гілки служать джерелом небезпечних захворювань дерева. Розраховувати на рясний урожай не доводиться. У гіршому варіанті дерево може загинути. Бувають випадки, коли обриси кільця не проглядаються. У цій ситуації необхідно провести умовну лінію уздовж гілки, з якої розвивається втечу, що підлягає видаленню. Друга лінія перпендикуляр до зрізається гілки, що бере початок в її підставі, утворився кут, ділять навпіл, бісектриса вкаже напрямок зрізу, зріз втечі або гілки на нирку. В цьому випадку є два варіанти, можна зрізати як на зовнішню, так і на внутрішню нирку. Такий різновид обрізки стимулює утворення свіжих пагонів. Спосіб поширений серед садівників і активно використовується для обрізки всіх плодових культур і ягідних кущів. Щоб домогтися розрядженої крони, слід робити обрізку на зовнішню нирку. Це означає, що втеча обрізають вище нирки, розвиток якої буде відбуватися в напрямку від крони. Другий варіант – обрізка на внутрішню нирку – використовують в тому випадку, коли крона має надмірно розлогу форму. Такий прийом дозволяє підняти гілки, посилити центральну частину. У тому і іншому випадку центральну роль відіграє місце зрізу і його нахил. Обрізають втечу над ниркою, відстань до нирки має бути близько п'яти міліметрів.
Якщо залишити виступаючий пеньок, рана буде гоїтися довго, можна занести інфекцію. Якщо зріз знаходиться в безпосередній близькості від нирки, є ризик пошкодити структуру нирки. Під час роботи уважно огляньте поверхню зрізу. Якщо деревина придбала темний відтінок, значить почався процес відмирання деревної тканини. В цьому випадку гілка зрізають до появи здорової деревної тканини або видаляють остаточно, як правило. Для обробки зрізів використовують садовий вар, однак наука не стоїть на місці. Серед сучасних препаратів дієвим засобом для загоєння ран вважається фарба «Удача садова». Препарат легко пропускає до зрізаної поверхні повітря, що сприяє швидкому затягуванню місця спила. По завершенню робіт слід знешкодити рослинні залишки. Їх рекомендується негайно спалити, золу можна використовувати як джерело мінеральних добрив. Поширені помилки при обрізанні вишні влітку. Літня обрізка не повинна охоплювати скелетні гілки. Виняток – сильне механічне пошкодження, як правило. Така ситуація виникає після сильного вітру. Результат обрізки залежить від погодних умов. Якщо встановилася посушлива погода, від процедури обрізки краще відмовитися. На розвиток дерева негативно позначається непомірна обрізка, допустима зрізка двох, максимум трьох пагонів. Якщо виникла необхідність провести омолоджуючу обрізку в літню пору, слід зробити це в кілька прийомів. У перший рік після посадки саджанців обрізка неприпустима, всі рослинні залишки після обрізки підлягають спалюванню. Не слід відправляти листя від плодових дерев, в тому числі вишні, компостну яму при внесенні компосту під культури в якості добрива. Патогенні мікроорганізми в короткі терміни можуть поширитися по території всього саду. Правила догляду за вишневим деревом після обрізки, якщо правила обрізки не були порушені. Догляд за деревом досить простий. Щоб вишня змогла повноцінно підготуватися до зимівлі, потрібно провести наступні заходи. Після листопаду рекомендується зробити влагозарядковий полив. Коренева система повинна насититися вологою, при цьому всі життєві процеси загальмовуються до того, як утворюється сніговий покрив. Ґрунт в пристовбурних кіл необхідно ретельно розпушити, в ідеалі таку процедуру проводять у вересні, щоб навесні дерево змогло активно розвиватися, восени вносять комплекс добрив, у поживний склад входять калій і фосфор. Азотні добрива не підходять для осінньої підгодівлі. Встановлено, що вони провокують розвиток свіжих пагонів і листя. Це послаблює рослина, робить вразливим для несприятливих зимових умов. Відгуки, рекомендації та корисні поради від садівників з питання літньої обрізки вишні.
Садівники з великим досвідом з розведення вишні рекомендують головне правило при обрізанні – помірність. Якщо видалити багато гілок, вишневе дерево почне відставати в розвитку. Мета літньої обрізки – прибрати зайві гілки, щоб забезпечити і доступ світла, і повітря всередину крони. Це профілактика захворювань. Запорука рясного матеріалу пагони з генеративними нирками видаляти не можна. Це основа для формування врожаю в майбутньому році. Проріджувати крону треба щороку. Це дасть можливість уникнути загущення і масового видалення гілок, які послаблюють плодове дерево. При обрізанні пагонів вишні не слід допускати пеньків. Валентина Мальцева, Вологодська область, купила ділянку з плодоносними культурами. Вишневі дерева виявилися в досить занедбаному стані, щоб якомога швидше привести сад в порядок. Робила не тільки весняну та осінню обрізку, частину робіт було перенесено на літо, у цей період обрізаю засохлі гілки і ті, що зазнали захворювань. Вишня добре відгукується на укорочення надто довгих пагонів. Однак намагаюся обрізати не більше двох або трьох гілок, крону влітку не формую. Ці роботи роблю тільки по весні або після листопада. Укладення. Літня обрізка вишні – необхідна процедура, націлена на підтримку здоров'я дерева, збільшення врожаю. Важливо дотримуватися всіх правил агротехнічного прийому. Якщо практикувати регулярну обрізку вишні влітку, можна запобігти розвитку небезпечних хвороб, що без сумнівів позначиться на продуктивності культури. Головне правило садівника – помірність. У період вегетації вишневі дерева болісно реагують на множинні вогнища пошкодження деревини.